Анна Римаренко.
Є в залі? Нема. Давайте наступне.
А в мене Ігор Соколов.
Ігор Соколов є? Теж немає.
Ми так добре говорили, що найкраще слухачі.
От бачите, в мене рука легша, в мене відразу, я відразу вгадав.
Дмитро Лідер.
Теж немає.
Світлана Тараненко.
Вона втекла. Ось.
Тут є.
А, є.
Куди вона втече?
Давайте я ще раз. Ольга Безпалова.
Оля Безпалова є? Нема.
Слабак.
Просто всі мої герої дуже скромні. Ні, ну я мушу витягнути.
Тянет, тянет, не потянет.
Іра Супрунюк.
Зачекайте. Його не виходить, спробую я. Значить, тут написано Тетяна Терен.
О, от що значить легка рука.
Учись!
Він просто в рукаві тримає.
І що?
Дякую.
Дуже дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами, і запрошуємо вас. Зараз наші помічники покажуть, що 8 квітня у нас буде наступна зустріч. Всі ми зараз є активними Facebook-активістами. Наступного разу ми поговоримо про блогосферу. Поверніть, будь ласка, Вова, хто у нас буде на блогосфері? Ось у нас будуть спікери Круз Круз, Сергій Дідковський і безпосередньо модератором буде Олексій Ананов. Чекаємо вас 8 квітня о 19 годині. Реєстрація обов'язково, у нас ще багато нових книжок.
Щиро дякую вам за те, що завітали на нашу дискусію. І це проєкт «Культура vs. Пропаганда», який організовує форум видавців, Фундація Дарини Жолдак та FEDORIV Hub. До зустрічі 8 квітня. Дякую.